Вітаємо, любі друзі! Ви на каналі Slobojanka. Сьогодні ми в Озерянах, на святому місці, де святе джерело, місце, де з'явилася ікона Божої Матері Озерянська, і зараз у церкві служить молебен. Кожне місто має свою ікону Божої Матері, яку почитають, перед якою моляться, яка є головною святинею цього міста. В Харкові це Озерянська ікона Божої Матері. З'явилася вона ще в середині XVIII століття. Один селянин косив сіно і задів ікону Божої Матері. Він її розколов, але потім вона зрослася, і на місці явлення ікони забило джерело. Це джерело існує до теперішнього часу. Сюди можна приїжджати, набирати водичку і зцілюватись. На місці, де з'явилася ікона, був побудований храм, церква, а потім з часом навіть монастир. Але минали роки, монастир був закритий, церква також була зруйнована. І зараз на цьому місці є нова церква, в якій звершуються служби, і саме зараз проходить молебень Божої Матері. Біля церкви дуже багато квітів, і зараз іде служба. Божій Матері розповідають про все своє наболівше, у кого які проблеми, які потреби, які болячки, захворювання, все розповідають Божій Матері і просять їй допомоги і зцілення. А трішки далі від джерела і від церкви побудована купальня, в якій можна окунатися і зцілюватись. Підійдемо ближче до купальні і подивимося, що там всередині. За традицією купатись необхідно в сорочці. Ця сорочка і наша святинька, наша таблеточка, наші ліки. Її одягають, коли хворіють. Так само купаються в Йордані на святій землі в сорочці, так само купаються в святих джерелах у сорочці. Такий дерев'яний сруб. Написані правила, як купатись, молитва Божій Матері Озерянській. Заходимо всередину.
От тут така водичка цілюща. Спускаються по цим сходинкам і окунаються. Тут крючки для того, щоб свої речі повісити, коли переодягаються. Далі ікони. Знову місце, щоб передягнутися. По традиції окунаються три рази. Во ім'я Отця окунулися, і Сина окунулися, і Святого Духа окунулися. Божій Матері моляться про всі свої потреби. Але помічено, що найбільше в цьому святому джерелі зцілюються люди, які хворіють на сустави, ДЦП дитяче, хвороби ніг, хребта. Люди окунаються з вірою і зцілюються. Красота навколо неймовірна, багато квітів, розкошна зелень, посаджені такі цікаві дерева. Душа тут відпочиває, хочеться тут побути довше, залишитись, щоб і душа наша зцілилася, і тіло, і душа. Полюбуємо ще трішки на квіти. Їх тут багато, так гарно. І навіть серед квітів виросли отакі гриби. Це справжні гриби, я такі ще ніколи не бачила. Які чудові чорнобривці. В святих місцях завжди гарні квіти ростуть. Ще якісь ягоди. А ось тут іще гриби. Ось подивіться, ось цей гриб. Ось такі гриби. Там вони ще. Яка краса. А якщо пройти трішки далі, по цій дорозі, полюбуватися цією красою, помилуватися, то дуже багато хмеля в цьому році. Можна шишки нарвати хмеля. Це для тих, хто вміє робити тісто на заквасці. І отак ми трошки пройдемо і тут дойдемо до старовинної хатки. Це етномузей. Він не дуже такий прибраний. На жаль, хотілося б, щоб можна було подивитися і всередині його, і у дворі, щоб було більш прибрано. Ну, але все одно. Це старовинна хата, яка колись була справжньою, в ній жили люди. От, ну, а зараз тут така невеличка експозиція. Оця хатка виринає із оцих зарослей.
Так, а тут у нас такий невеликий квест. Треба якось туди пробратись. Так, сюди пролазимо. Так, усе вийшло. Колись тут був двір. Ну, зараз все позаростало. Але все одно цікаво. Трішки подивимося, як ця виглядає хата зблизька. Можна зазирнути у віконце. Камера не показує, що там, але там є деякі побутові речі. Ну і здається, тут колись був справжній колодязь. Взагалі в цьому районі Озеряни багато колодязів, але вони не всі з водою. Ну, якщо пройти ще так трішки, то можна побачити такий навіс, накритий рогозом. Там стіл і лавочки. А якщо пройти ще трошки далі, то тут ще одна криниця чи колодязь. І чула таку думку, що саме тут, в цьому місці, і з'явилася ікона Божої Матері Озерянська. Ця криниця з водою, водичка в ній є, можна набрати, навіть відро є, також хмеля багато, дуже красива природа навколо. Після шума міста і запаху асфальта тут дуже-дуже приємно бути. Оце калина. Тільки щось в цьому році на ній дуже мало ягід. Тому що було таке, що приїжджали ті роки, вона вся була в ягодах. В цьому році щось декілька ягід і все, немає калини в цьому році. Не урожай, напевне.
Чудове місто, вода чудова, вода тепла, навіть в купальні купатися гарно і влітку, і зараз уже вересень, не дуже жарко, а вода все одно тепла, дуже м'яка вода. І на смак, якщо її попити, ну, у мене відчуття, як наче я молока напилася. Вона така трішки солодкувата і дуже м'яка вода. Хто не купається, можна вмиватись водою, можна руки помити, попити її, взяти з собою і зцілюватись. І приїжджати в це чудове місце і пам'ятати, що Божа Матір завжди готова нас вислухати, завжди готова нам допомогти. І що ми повинні про це пам'ятати і звертатись до неї своїми молитвами, своїми проханнями. Тут усе поруч, ось уже видно капличку над колодязем, де беруть воду для освячення і для вживання біля церкви. Завершую своє відео, молебень теж закінчився. Зараз субота, в суботу на 10 годину тут завжди буває молебень. Люди роз'їжджаються, церква відкрита не завжди, лише коли служба, а купальня відкрита завжди. Можна набрати водички, покупатися, приїхати відпочити тут. І це дуже приємно. Біля церкви є отакий намет, такий навіс, столи із стільцями, можна поїсти. А якщо піднятися по цій стежинці на гору, там буде поклонний хрест. Зараз подивимося, що там. Піднімаємось на гору. На горі стоїть хрест на місці, де була церква на честь Іоанна Предтечі. Ця церква була зруйнована на початку ХХ століття. Іоанн Предтеча, моли Бога за нас. Чудовий краєвид. Повертаюсь до церкви.
Да. Ясно, один день, да?
Это я деньги не забыл.
На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую тим, хто до кінця додивився. Кому цікава історія нашої Харківщини, Слобожанщини, хто так само, як я, закоханий в нашу Харківську область і може безкінченно, як я, нею милуватися і про неї розповідати. До нових зустрічей!